Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні покажу вам, як легко і швидко приготувати домашню варену ковбасу. І не просто смачну, а пікантну ковбасу з аджикою. Інгредієнти ви знайдете внизу під відео, а я вже беру курку і відправляю її варитися. Занурюємо в теплу воду і додаємо спеції. Це буде лавровий лист, чорний і духм'яний перець горошком. А сіль додам трохи згодом, коли вода вже закипить. Разом із сіллю також додаю цибулину, щоб бульйон став більш ароматнішим. За бажанням також можна додати і моркву. Курка відварилася, її дістали і даємо охолонути. Нам потрібен бульйон десь триста п'ятдесят-чотириста мілілітрів, тобто це приблизно дві чашки. Наливаємо бульйон до миски і додаємо желатин. Це приблизно двадцять грам желатину, одна пачка. Все добре перемішуємо до повного розчинення. Тим часом розбираємо курку, відокремлюємо м'ясо від кісточок. Я беру не лише м'ясо, але й обов'язково шкіру. Ковбаса від цього стане тільки краще і смачніше. М'ясо розібрано, тепер нам треба його пофарбувати. Беремо невеличкий бурячок, ви можете брати відварний, запечений або сирий. Чесно кажучи, колір соку більше залежить від сорту буряка, а не від способу приготування. Буряк можна потерти на дрібній терці або перебити у блендері. Перебитий буряк віджимаємо через марлю. Соку не так багато, але цього вистачить. Також до м'яса додамо декілька подрібнених зубків часнику. Заливаємо курячий бульйон з желатином і нашу секретну спецію, приправу суху аджику. Тепер перебиваємо цю суміш блендером. Перебивати треба ретельно, десь п'ять-десять хвилин з перервами, щоб консистенція ковбаси вийшла ідеально ніжною.
Ковбасна суміш готова, тепер треба визначитися з формою. Для цього можна взяти пластикову пляшку, обрізати горловину і щільно заповнити її ковбасною сумішшю. І на одну-дві години відправляємо до холодильника, щоб вона застигла. Час пройшов, дістаємо ковбасу, робимо розпаковку. Пляшку обережно розрізаємо ножицями і акуратно виймаємо ковбасу. Ну а тепер залишається нарізати і смакувати на бутерброди, до салатів. Натуральна ковбаса без хімії. Всім смачного і не забудьте підписатися на канал. Чекаємо на ваші коментарі і вподобайки. До зустрічі!